Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Даючи напрямні і впорядковуючи людське, людське життя, Господь сьогодні торкається для нас дуже важливих тем. Перш за все піднімає аспект суду. І це не тільки є сучасна проблема. Мова йде про широкий аспект, очевидно. Суд, судження, всі ці моменти, які так потужно впливають на суспільство і на взаємовідносини між людьми. За часів Ісуса Христа теж суд був різний. І ми чудово розуміємо, що слова, яким судом судите, якою мірою міряєте, є дуже і дуже важлива тема. Суд і міра, очевидно, є дуже актуальним питанням. Перш за все, Господь, коли дивимося на Євангеліє, говорить про суд Божий. Що це означає? Це означає те, що людина має розуміти, усвідомлювати, що єдиний Бог є серцевідець, той, який знає добре людину, чому поступила так, а не інакше, що робиться в серці і в свідомості людини. Звідси, коли людина отримує судову владу для впорядкування суспільних, міжособистісних, господарських, сімейних і інших взаємовідносин, ця людина повинна розуміти, що вона не Бог, а Бог є той, що є серцевідець. І отримуючи цю владу, отримує з розумінням того, що під Богом ходить. І яким судом судите, таким і вас судитимуть, якою мірою міряємо, такою і нам відміряють.
Чи це є міра справедливості, законності, чи це є перш за все усвідомлення того, що суд має лікувати людську особистість, а не просто знищити і загнобити. Бо той, який створив на образ Божий і подобу, який найкраще знає людину, він, очевидно, є справжній і достойний суддя, який вміє єдиний правильно поєднати милосердя, любов і справедливість. І тому міра суду, яка має бути лікувальною, яка має, якщо це є можливо, схаменути людину, дати можливість змінитися, дати можливість не відразу дивитися на особистість через призму найгіршого покарання, як дуже часто в нас є. Бо інакше, якщо людина виявиться невинною, то даючи відразу зі старту найвищий предмет осудження, годі потім доказати свою справедливість і свою невинність. Суд і судження завжди були непростою справою будь-яких часів і будь-яких суспільств. Христос бачив так само різного роду і позитивні моменти, а також різного роду і зловживання через суд і судження. Судження про людину негативно породжує традицію, приписуючи цій людині різного роду іноді речі їй невластиві. Так легко своїми судженнями зламати гідність, авторитет будь-кого, особливо якщо це невелика спільнота чи невеликий населений пункт. Потрібно тільки судження повторювати ноторично і постійно, в чийсь бік, і за тиждень, за місяць, за півроку, за рік це вже зробиться традицією.
А що є із здоров'ям цієї людини? Чи ми дійсно так впевнені і чи ми маємо право робити такі судження? А що є з психоемоційним станом цієї людини? А з сім'єю, а з дітьми, а з батьками престарілими? Так легко робити судження і вішати різного роду ярлики, а цій людині потім з тим жити. Це насправді про відповідальність не тільки в суді, але також в тому, що ми висловлюємо, які слова в бік одне одного ми виповідаємо. Чи це є слова ліку, чи це є слова шкоди і біди. Адже не дарма Господь пов'язує цілу низку моментів, коли каже про не судіте, яким судом судите, таким і вас будуть судити, якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, і відразу переходить до скалки в оці брата. Бо дуже часто системи, дуже часто різного роду установи добре бачать скалку в оці людини, але колоди в своєму не бачать. І так воно іноді буває, як в тій приказці, що посадимо або розстріляємо пів села, але хто вкрав це яблуко, знайдемо точно. Це дуже важливі моменти, бо вони породжують також і наслідки. Хто має мало влади і мало можливостей, він не може робити зазвичай великої шкоди. Хто має велику владу і велику можливість, може приносити велику шкоду. Тому Господь на кінці і каже: лицеміри вирме вийме першу колоду із свого ока. Чому так воно є? Бо дуже часто всі ці моменти супроводжуються лицемірством. І суд, і судження, і міра, яка дається, і дорікання ніби, щоби витягнути скалку з ока брата свого. Дуже часто за цим стоїть лицемірство, небажання пролікувати, небажання допомогти, небажання якось посприяти і оздоровити людину. Але дуже часто за тим стоїть лицемірство. Суд потрібен.
Замість того, щоб судити і висловлювати судження, ми маємо баланс, маємо обов'язок і право не мовчати на гріх. До гріха не заохочувати, не спонукати, на гріх не мовчати. Тому це є право, а займатися судженням тільки для того, щоб понизити чиюсь самооцінку, тільки для того, щоб когось представити в негативному світлі, тільки для того, щоб комусь навішати ярликів, це, очевидно, речі є не євангельські і не Божі. І Христос каже, за цим стоїть лицемірство. Бо дуже часто, очевидно, ніби страшно злі речі робляться ніби з добрих намірів, в файному костюмі, з посмішкою і ніби з гарними побажаннями. Але зазвичай за тим стоїть лицемірство. Господь сьогодні піднімає всі ці моменти, тому що вони є дуже важкі і дуже болючі. Тому що тотальна суспільна, сімейна, виробнича, професійна несправедливість, вона страшенно роз'їдає людську свідомість, як корозія. Вона страшенно нищить людське здоров'я, людську психіку. Вона роз'єднує людей, сіє ненависть, розбрат. І ось моменти великої несправедливості завжди є страшенним бичом людського суспільства. Ми розуміємо, що ми також не можемо впадати в якусь наївність, мова не йде про якісь наївні форми, що всі мають бути якимись такими добрими ягнятками, і влада, і управління, і силові структури, і ми з вами. Ні, ми є люди, і, очевидно, дуже часто точка сидіння определяє точку мислення або спосіб мислення. Але ось, властиво, одні моменти слабкості, прояви слабкостей, немочей, чи того чи іншого керівника, чи судді, чи духовної особи, чи будь-кого. А інше питання – системність, котра є в основі взаємовідносин. Тому не дарма справедливість є тим, про що кричить весь старий заповіт. Тому що людська гідність, людське здоров'я і людське життя дуже часто бралося за ніщо і нічого не вартувало.
І коли сьогодні Господь ці теми піднімає, Він на кінець що каже? Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тобто це такі непрості речі для людей, це такі складні, що вони потребують постійної праці, постійної модернізації, постійних зусиль, постійного зростання. Це не є щось, що трасканням пальців робиться за секунду. Тому Христос каже, не попросіть один раз, або не пошукайте один раз, чи не постукайте один раз, і все стане на своє місце. А робіть це постійно. Отже, хочете, щоби не було суджень, працюйте над собою. Хочете, щоби був добрий суд, працюймо над судовою системою і самі не судім несправедливо. Хочемо, щоби не було лицемірства, самі постійно маємо над собою працювати, бо людська природа є така, що вона скочується усі ці моменти. Хочемо, щоби ми бачили скалку в оці брата свого, то, очевидно, треба вибрати колоду чи скалку зі свого ока. А це є постійний процес. Тому немає в тих словах Ісуса Христа ніякої наївності. Він якби надає нам завдання, щоб ми тримали себе і свою свідомість в чіткому розумінні, що людська природа є слабкою, і для того, щоб воно якось працювало, потрібна постійна праця. І без Бога вона є дуже марною. Бо каже про постійну молитву, каже також про постійну, про постійне звернення до Бога. І тоді це робимо, екстраполюємо на свої щоденні обов'язки. Отже, мудро, якщо ми будемо розуміти, що за наші вчинки ми є відповідальні перед Богом, то і судження будемо робити такі, щоб нас не засудили. Якщо ми розуміємо, що ми теж попадемо на Божий суд, приватний і загальний, і будемо чітко це усвідомлювати, то і судити будемо по закону, по справедливості, зі страхом Божим, в такий спосіб, щоб пролікувати людину, щоб допомогти, щоб ця кара була не бичем, не вбивством, не знищенням, але щоб вона була дійсно справедливою. І коли ми дивимося і розуміємо, що нам такою ж мірою відміряють, то ми теж тоді по відношенню одні до одних думаємо, що вимірювати одне одне.
Які слова, яку поведінку, які жести, які наміри. І тільки так воно працює. Але коли людина відсікає себе від Бога і, очевидно, тільки знаходиться в певній системі, очевидно, це вже інше питання дискусійне, але з Богом, очевидно, ці моменти є можливі тоді, коли будуть цілеспрямовані і послідовні. Нехай Господь дасть нам розуміння цього. Це непроста форма одужання суспільства, яку сьогодні нам Христос подає, за якою стоїть гідність, здоров'я і особа. Вони є дуже і дуже фундаментальними і важливими. Бо як би ми не крутили, людина в суспільстві хоче, щоб була хоч якась справедливість, щоб був порядок, щоб була законність і щоб людина себе із своїми дітьми почувала безпечно. Очевидно, це складно говорити в часі війни, але мова про суспільство, про тил, який потрібно зцілювати для того, щоб можна було стояти там напереду. Слава Ісусу Христу!